Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Одразу декілька моїх підписників попросили мене зробити огляд нашої гарнітури, через яку ми спілкуємося між собою, коли йде процес роботи. Ось, і сказали, що це дуже, скажімо так, жива тема, це дуже важлива тема, що багато людей не знають, як це зробити, не знають, скільки це коштує. А якщо десь щось і знає, то знає тільки якісь дуже дорогі, дуже провідні фірми. Тому сьогодні я зроблю огляд нашої системи, розкажу, яка вона, розкажу, як вона підключається, бо це ще той геморой. Ось, і, в принципі, розкажу про плюси і мінуси саме нашої системи. Ось, так що залишайтесь з нами, додивлюйтесь це відео до кінця, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, радьте це відео своїм друзям та близьким, обов'язково поширюйте його по інтернету, бо це дуже сильно допомагає в просуванні каналу. А ми починаємо. Одразу хочу розповісти, що мій шлях до цієї системи гучного моніторингу, він був дуже складний, дуже тяжкий, дуже довгий, бо я так само, як і усі інші, хто дивляться зарубіжних арбористів, знав тільки про компанію Sena, яка випускає просто якісь космічні по вартості прилади, і звичайні радіостанції. І в один із таких моментів у мене є відео на каналі, я купив три радіостанції Baofeng і намагався якось їх прилаштувати. Звісно, коли в тебе нічого не було і ти перше чим це користуєшся, це, звісно, офігенно, це дуже класно. В певній мірі навіть може і зручно, але воно не підходить для нас, бо занадто багато дротів і нема куди цю балду у вигляді самої радіостанції чіпляти. Тому дуже швидко я зрозумів, що воно не підходить, і почав шерстити інтернет у пошуках якоїсь дешевої вушної системи моніторів, як це у байкерів, мотоциклістів, як вони називаються, інтерком, і знайшов. Є така фірма FeedConn, а у них є система KY-Pro. Ось вона. Отак вона виглядає. Отак оцей блочок вішається на шолом. У нього одразу почнемо, у нього є зарядка ю ес бі сі. Ось ю ес бі сі у нього тут зарядка. Підключається до навушника він з цього боку біля кліпси звичайний мікро ю ес бі.
Кнопка вмикання, колесо гучніше, тихше і універсальна кнопка, якою ви можете відповідати на дзвінки, можете прослухувати музику, більше наступний трек, попередній трек, там дуже багато на нічого зав'язано, я це не буду зараз вникати в усі і інші аспекти діяльності цієї кнопки. Скажу, значить, тільки одне, що ця система FreedConn KY-Pro, вона мене влаштовує абсолютно повністю, але є деякі, де, декілька але, я з них і почну. Значить, перше, неважно, який час роботи, чи ви пропрацювали п'ять хвилин, чи ви проробили вже півдня, десь на півгодини на хвилин сорок, конкретно в нашому випадку, у нас їх три штуки, перешкоди ловляться. Чи то нас починають прослуховувати через те, що у нас війна в країні, вони ловлять якусь хвилю і починають нас слухати, і чи це просто такий збіг обставин, чи це галюн цієї самої станції, я не знаю, але десь на хвилин сорок починаються перешкоди. І, ну, дуже важко в цей момент спілкуватися, але тим не менш це краще, ніж верещати на пів района, сидячи на верхівці дерева, щоб тобі щось дали, чи ти щось хочеш зробити. Відповідно, коли вони працюють внизу пилками, тобі легше до них догукатись через це, ніж верещати зверху різаним кабаном, що тобі щось треба. Це перший нюанс. Другий нюанс – підключення. Якщо, до, до прикладу, з'єднати дві станції, це, ну, нема ніяких проблем. Да? Ти включив одну, ти включив другу, в режим поиска, на одній нажав пошук, та одну другу зловила, вони з'єдналися, ви працюєте. То з трьома станціями вже проблематичніше. Тобто, як це працює в нашому випадку? Значить, нажимаємо цю кнопку вмикання і тримаємо її до моменту, поки голос жіночий в навушнику не скаже англійське слово pairing. Тобто він готовий до з'єднання так само на першій і на другій. Потім, коли отут замігало червоним кольором, нажимаємо ще один раз. Воно з'єдналося з двома, між, між собою воно з'єдналося. Коли треба під'єднати третю, ми одну якусь вимикаємо, так само на цю кнопку, поки він не скаже disconnect. Все, вимкнулося. Тепер ми так само з'єднуємо між собою третю і оцю першу, наприклад.
Наж-, натисли. У нього в навушниках і в цих навушниках сказало pairing. У нього нажимаємо цю кнопку один раз, вони між собою з'єдналися, і у нас лишається та, яка до цього була вже з'єднана. І на ній, коли ті дві вже зв'язані, нажимаємо так само цю кнопку один раз, і вони, вона вже доєднується до тих двох, які вже між собою з'єднані. Таким чином, виходить три. Що стосується плюсів, це час роботи. дев'ять годин в режимі інтеркома. Отако за глаза і за уші, щоб пропрацювати один день і е, як, ну, відчувати себе, як будто поруч з тобою всі працюють, бо воно працює, не треба нічого нажимати, не треба зажимати ніяку тангенту. Ти просто чуєш в навушниках розмову двох своїх напарників постійно, тобто вони постійно біля тебе онлайн. Ось. Це такий момент, значить, витримує невеличкий дощ. Якщо йде сильний вже лівень, ну, відповідно, і ми працювати вже не будемо, і ця штука їй теж не бажано, хоча у неї ай пі шістдесят вісім. Ось. Але ми все одно в дощ не працюємо, тому це для нас не дуже критичний момент. Як вона розташована на шоломі? І ось у мене заднік шолома, і вішати я його буду от сюди. Отут краще за все він вішається. От таким чином, за кліпсу. Тут у нього є кліпса. І цією кліпсою ми отак його сюди прилаштовуємо. Ось так він висить. Абсолютно не заважає, абсолютно нормально ти себе почуваєш на дереві, гілками не чіпляється. Взагалі дуже класно тут розташований. Як воно кріпиться на шолом? Значить, мікрофон, ось він. Ось мікрофон. У нього на тому місці, як він кріпиться на шолом, є дву-, наклеєний двосторонній скотч вже заводський. Вам дається в комплекті два штучки, ви його туди клеїте і клеїте туди на шолом вниз. Тримається доволі непогано. Не знаю, зараз буде, не буде видно. Ось о. Ось він наклеєний. Ось о. Це він вже наклеєний на пластик шолома. Далі від нього йдуть дроти. Ось. Ось вони. Я його запускаю туди під пластикову рамку, яка йде навколо голови, яка зажимається оцією штукою. І, в принципі, воно себе дуже непогано там почуває.
Ось, так що отака система. І чим же ж вона краща, ніж, наприклад, Сена? Да все просто, вона краща ціною. Я ссылку на конкретно там, де я купляв у нас в Україні, я лишу в описі під відео в закріпленому коментарі. Ось коштує така система наразі зараз три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В общем, купити три штуки це дванадцять тисяч, да? Ну, з пересилом там дванадцять двісті. Я вважаю, що за свої гроші це просто ідеальна система. Дуже мені подобається звук, передає все безпроблемно. Відстань між двома базами, ну, перевіряли в тому магазині, де я купляв, чотириста п'ятдесят метрів безпроблемно. Але якщо ви втрьох, то той, що посередині, да, може бути ретранслятором, і там кілометр можна відходити, тобто від першого до третього може бути як кілометр відстані. То це, це реально дуже багато, і ну, ще ні разу не було такого, щоб, допустим, хтось із нас через відстань там випадав, там ідеш в машину там взяти якісь приладдя чи заправити пилки, ніхто ні разу не випадав. Всім її рекомендую, не, не треба створювати велосипед, є перевірені речі, якщо у когось більший, більшість, можливість фінансова, то можете купити собі Sena А п'ять, теж непогана система і як для Сени небагато коштує, але всім іншим я рекомендую це, навіть якщо ви його якимось чином розтрощили або щось йому сталося, то чотири тисячі це не такі вже великі гроші, а тим паче, що ви не кожен день їх трощите, знаєте. Ну, якщо на потилиці його повісити, ось о, ми з ними працюємо десь з середини літа, і просто прекрасна річ, я дуже нею задоволений. Так що отака от штука. З вами був ARBOMAN. На все добре.